Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Хочу вам щиро подякувати за вашу підтримку, за ваші запитання, за ваші побажання і вподобайки, звичайно, так само. І як зазвичай, ми дивимося карту дня і дивимося, які поради дасть нам Таро сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як цьому зарадити. І так, перша карта. <clears throat> І так, що у нас тут є? Тут п'ятірочка кубків. Ну, п'ятірочка кубків – це коли вібрації, емоційний стан понижується. Тобто не зовсім щось приємне сталося. Якась, знаєте, така, я навіть не знаю, як це українською сказати, може хтось з вас підкаже, печалька. Роздратування може бути. Якісь у вас були ілюзії, можливо, і розчарування від цих ілюзій. Можливо, вас хтось скривдив, можливо, дійсно якісь новини не дуже втішні. Але дивіться, навіть якщо ви в якійсь ситуації на даний момент опинилися і ви не бачите виходу, ось ви бачите тільки ось це. Ззаду є два кубки, тобто шанс є як мінімум два. Ось просто подумайте, подивіться, поміркуйте. Не концентруйте себе на втратах, а концентруйте себе на тому, що ви маєте. Вихід завжди є, повірте мені. Ось. Навіть кажуть так, що в кінці має бути все добре. І якщо не добре, значить це ще не кінець. Ось як. Живіть за цим принципом. Карта номер 2. А тут у нас п'ятірочка мечів, тобто це вже друга п'ятірочка. Це говорить про те, що якісь уроки ви проходите сьогодні. Уроки проходите по першій карті знайти вихід з любої ситуації. Він є. По другій карті конфлікт. Тут дуже такий, ну, не просто підлий. Тут, знаєте, тут немає переможців і нема переможених. Тобто програють дві команди, програють дві сторони. Чи ви з чоловіком сваритеся, чи ви на роботі сваритеся. Всі програють. Тут немає тих, хто виграв. Поясню. Ви сварилися зі своїм чоловіком, це побачили діти, а діти, як та губочка, вони всмоктують абсолютно все, енергії. Вже якийсь конфлікт між вами. Тут можуть бути, до речі, дуже підлі образи летіти по цій карті. Тому на роботі хтось може дуже образити. Ви, якщо підхопите цю хвилю, це конфлікт ого-го який. Тому будьте обережні, відчувайте, що назріває конфлікт. Краще зробіть крок в сторону, в бік, назад.
А ще більше взагалі ідіть, знаєте, як то кажуть, з дороги відійдіть. Тому що ця машина може розрушити все навколо. Ось, війна надовго, на все життя. Це навіть якщо з сусідом, от знаєте, от кішка пішла в город і каканула. Ну, наприклад, так? Сусід, о, знов твоя така сяка, лазить по мені. Ну, зараз зима, в принципі, такого не може бути, але, ну, мало ли що, свиня зайшла, розрила мені паркан і тому подібне. Визнайте. Краще скажіть, так, я вибачаюсь, ну, що я зроблю, така скотиняка і тому подібне. Розумієте? Змягчіть ситуацію. Ну, ви ж такий хороший сусід, ну, давайте не будемо сваритися Новий рік. Ну, якось так, розумієте? Тому що якщо тут відповідаєш на грубість, ви не знаєте, що з тим сусідом, чи з шефинею, чи з колегою по роботі, що у неї там сталося. Це, знаєте, дуже піднята нервова ситуація, дуже низька вібрація, але високі тут негативні дуже вібрації. Тому будьте просто обережні. Все. Карта номер 3. <laughs> Не була ця карта у нас вчора. В двох словах поясню. До речі, теж на третьому місці. Третя карта була. Тобто ця карта показує вам конфлікт, він у вас. Ви віддзеркалюєте все, що ви відчуваєте. Тобто, якщо вам неприємно, будуть зустрічатися вам на дорозі неприємні ситуації. Тобто, ця карта показує конфлікт. Дивіться, всі карти п'ятірки. Це говорить про те, що, дорогі українці, кожному сьогодні якийсь дуже важливий урок. А ну, подивимося, що там на дні. А на дні шістка мечів. Вона говорить про відповідальність. Тобто, візьмемо зараз ці всі карти. Це конфлікт. Конфлікт внутрішній, конфлікт зовнішній. Але зовнішній – це конфлікт, віддзеркалення вашого внутрішнього конфлікту. Порозумійтеся з собою. Але на дні колоди у нас шістка мечів, і вона говорить про відповідальність. Тобто, кожний з цих уроків відповідальність бере кожний за себе. Тобто, якщо ви опинилися в якійсь з цих ситуацій, це говорить про те, що ви відповідаєте за цю ситуацію. Не просто якась сусідка залетіла до хати і почала вас машкарити. Ви повинні розуміти, це моя відповідальність. Якщо я в злагоді сама з собою, у мене все прекрасно, ви не переборщили десь, нікого не образили, але жили не в страхові. Ну, я не буду тут зараз пояснювати, тому що це дуже велика така річ, яку пересічний громадянин не зрозуміє. Є люди, які постійно: ой, на мене нападають, нападають. Знайди злагоду в собі, і на тебе ніхто не буде нападати. Розумієте? Деякі люди живуть в очікуванні. Всі погані, сусіди всі недобрі, хтось щось поробив, а українцям всім поробили. Зараз пелена на очах майже у всіх. Ну, половина точно. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, ви розумієте, беремо відповідальність на себе, щоб цього всього не було. Конфлікт – це завжди починається з себе. Все, що у вашому житті відбувається, починається з себе. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!